Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У п'ятницю двадцять шостого липня Галицький районний суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави вісімнадцятирічному В'ячеславу Зінченку, якого підозрюють у вбивстві шістдесятирічної Ірини Фаріон. Адвокатом Зінченка став п'ятдесятидев'ятирічний Ігор Сулима з Прикарпаття. На думку адвоката, докази у справі В'ячеслава Зінченка є необґрунтованими. Він повідомив, що оскаржуватиме запобіжний захід в апеляції. Зазначимо, що Ігор Сулима не був присутнім на початку засідання двадцять шостого липня і підозрюваний не заперечував причетності до вбивства. На запитання доньки Ірини Фаріон, чому він вбив її матір, той відповідав: час покаже. Після спілкування з адвокатом В'ячеслав Зінченко почав повністю заперечувати провину. Зазначимо, що Ігор Сулима отримав адвокатську ліцензію у дві тисячі четвертому році. У дві тисячі вісімнадцятому році він заснував адвокатське бюро «Сулима і партнери». Захисник спеціалізується на різноманітних справах від Д Т П до держзради та колабораційної діяльності. Зокрема, у судовому реєстрі можна знайти справу підозрюваного у колаборантстві Геннадія Царьова, яку слухають в Івано-Франківському міському суді. З червня дві тисячі двадцять четвертого року Царьова захищає Сулима. Також адвокат є захисником обвинуваченої в колаборантстві Світлани Царьової. Також у дві тисячі двадцять четвертому році Сулима став адвокатом Тетяни Лупової, яку звинувачують у колабораційній діяльності. Її справу почали слухати у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Крім цього, адвокат захищав депутатку Держдуми Р Ф Ірину Філатову, яку звинувачували у посяганні на територіальну цілісність. У травні дві тисячі двадцять четвертого року Івано-Франківський міський суд заочно засудив її на п'ятнадцять років з конфіскацією майна. Сулима був захисником депутатів Держдуми Росії Миколи Харитонова, Олексія Чепи, Галини Хованської та іншим, які теж отримали заочні вироки. У дві тисячі двадцять третьому році Сулима теж брав участь у справах депутатів російського уряду. З дві тисячі двадцять другого року в Івано-Франківську слухають справу підозрюваних у держзраді Олександра Віхляєва, Галини Кришталь та Дмитра Кузнєцова. Найвідомішим клієнтом Ігоря Сулими був п'ятдесятисемирічний пропагандист з Івано-Франківська Руслан Коцаба, який втік до С Ш А у дві тисячі п'ятнадцятому році. Його визнали винним у держзраді. Але апеляційний суд Івано-Франківська виправдав Коцабу. Ігор Сулима розповідав, що Коцаба не вчиняв держзради і звинувачення незаконні. Крім цього, він зазначав, що це особисті думки Коцаби і співпрацював зі скандальною адвокаткою Тетяною Монтян, яка перебуває на окупованих територіях. Зазначимо, що пропагандист Коцаба публічно закликав бойкотувати мобілізацію. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.